Готель Етно, дизайн сам за себе говорить, повністю співпадає з назвою. Новий готель, який відкрився зараз влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Я нагадаю, мене звати Алла Глива, туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати актуальні огляди. І поїхали!
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocent.
чотириста дев'яносто дев'ять номерів, в основному основна будівля, плюс вілли. Територія, не можу сказати, прям велика, маленька, достатньо простору. До речі, про простір. Я б назвала цей готель готель-простір, тому що просторі коридори, просторі номери, мінімальна категорія номерів більше п'ятдесяти квадратів. Дійсно, є де відчути, як то кажуть, свободу без стиснення, тому що готель великий. Якщо він загружений, як зараз, на сто відсотків, то мало би бути багато людей. Натовпу я не бачу. Люди розсіяні по території, хтось на море, хтось в ресторанах, хтось в барах, хтось в дитячому клубі та басейнах. То дійсно все дуже комфортно.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Стандартний номер. Ой, мені вже цікаво, тому що, дивіться, халати не такі, як завжди. Зеленого кольору. Окремо душ, окремо туалет. Косметика Етро. Як то кажуть, вже каже сама за себе, за рівень готелю. Гардеробна. Фен. Пляжна сумочка. Максимальне розміщення в стандартних номерах двоє дорослих плюс двоє дітей. п'ятдесят шість квадратних метрів. Дуже цікавий дизайн.
Диван раскладывается.
Дивани розкладаються. Ой-ой-ой, треба ж залізти, подивитись, що тут. Ага, тут кава, чай і велкам пляшка вина.
Міні-бар. Давайте я вам покажу Family. В принципі, якщо ви подорожуєте з сім'єю, то, звісно, вас цікавить саме така категорія номеру. Перша кімната – це дитяча. Як бачите, тут можна хоч ще два інфанти докладати, але насправді максимальне розміщення або троє дорослих, двоє дітей, або двоє дорослих і троє дітей. Тож є ось такі ліжка, дуже знову-таки зручно, чай, кава, все є, міні-бар, так як і в стандартних номерах. До речі, сам номер вісімдесят квадратів, тож не маленький. Зручно, що, по-перше, є двері. По-друге, туалет, душ знаходиться посередині, тож зручно йти як дітям, так і дорослим. І ось доросла кімната. Тут, до речі, теж може розкладатися диван, якщо ви вирішите, що третя дитина має спати тут або третій дорослий, теж дитяче ліжечко. І балкон. А family номери, я так розумію, теж можуть бути як з видом на море, як зараз видно, так і з видом на ліс. Ну, красиво, стильно, правда, дуже приємно пахне в номерах. Відпочивайте тут, якщо у вас велика сім'я. Тут це можливо, бо, до речі, розміщення п'ять людей в одному номері можливо не в багатьох готелях такого рівня. В номері Family два санузла, один для однієї кімнати для дітей та інший вже для спальні, де відпочивають дорослі. Ще один а-ля карт на платній основі. Ну і основний ресторан. Ммм, як пахне. Мені дуже подобаються готелі, де все підписано. А, наприклад, seafood, піца, італійське меню, патісерія.
Так, що складається сьогодні мій обід? Це декілька видів риби, м'ясо з гріля, зроблене м'яско по-китайськи, трохи мідій з авокадо, холодні закуски навіть з квітами, фрукти і морозиво. Я не знаю, лопну я після такого обіду чи ні, але що хочу відзначити, що харчування не тільки смачне, а й дійсно дуже гарно подане. Всього не побагато на тарілочках, все красиво викладено, красива подача. Ну, дійсно, все дуже смачно, тож якщо ви любите гарне харчування, солідний вибір, щоб їжа була не тільки смачна, а й красиво подана, вам точно в етноготель. Infinity Pool. Територія називається Санторіні. Не поспорю, <laughs> бо я там відпочивала в готелі бутіку, який так само мав Infinity Pool. Так, ну і давайте я вам трішки розкажу про територію і вам її покажу. Ми вийшли до прям головної території готелю. Ось так виглядає аквапарк. Вісім горок для дорослих, декілька для малюків. На території декілька басейнів. Ззаді мене лишився основний корпус, також тут є вілли. Ідуть двохповерхові в основному і з виходом до басейнів. Якщо ми говоримо про основну будівлю, то там всі номери, які знаходяться на першому поверху, вони swim-up. Крута фішка готелю в тому, що всі басейни йдуть як з підігрівом в зимово-осінній період, так і з охолодженням от зараз влітку, коли на дворі плюс сорок чотири, як зараз. Дитячий клуб. Вони ним дуже пишаються. Кажуть, що відпочинок іде на, ну, з акцентом на діток. Тож це, в принципі, family концепт.
Трошки заглянемо, як виглядає тут все. Атмосферно. В принципі, готель дійсно в етностилі. Як бачите, і номери, і сама територія, і ну, от дизайн дуже цікавий. Готель, до речі, розрахований на чотириста дев'яносто дев'ять номерів. В цілому, якщо брати всі категорії номерів, максимальна загрузка має бути на півтори тисячі, але при тому, що готель зараз загружений на сто відсотків, чесно вам скажу, і ви бачите самі це, по території не видно всю цю кількість людей. Ой, який чудовий бар, бар на пляжі. Ой, приємний запах. Так, кабани. Кабани від ста п'ятдесяти і більше. Територія для шоу планується з наступного року вже запрошувати зірок для виступу, для того, щоб розважати туристів. І тут хочеться сказати вау, подиві-, <laughs> тому що подивіться на ширину шезлонгів, на ширину рушників. Тут реально просто зручно. Пляж не маленький. Ну і про пірси, і про кабани. Тут вони вже триста євро, на відміну від кабан, які знаходяться на першій і другій лінії та території готелю. Звісно, на пірсі є бар. Зірки, мабуть, виступатимуть ось там, а то було більш для якихось діджей-паті. Так, ну і біля пляжу ось такі юрти. Тут є і бар, і туалет, і е, <laughs> все в такому стилі. Є, як бачимо, шиша-бар, є бутік.
Так, є пасатерія. Окремо є шоколадниця. М, Перший готель, де я бачу магазин з кульками, не тільки з квітами. До речі, якщо ми говоримо про стиль, чимось нагадує ззовні, нагадує Max Royal Belek, і з середини деякими саме по території моментами нагадує Калінан. Тобто такий собі мікс між цих двох готелів, якщо ви вже теж їх бачили, то можете уявити, як це виглядає.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
На рахунок мінусів, які є в готелі, оскільки готель новий, завжди є історія, коли треба, щоб спрацювався персонал, щоб набрати правильну кількість людей, щоб якось настроїти сервіс, тому що в таких готелях, як правило, працює більше тисячі людей, а, звісно, <clears throat> це все настроїти не одну хвилину, не один рік. Тож майте на увазі, якщо ви бачите гарну вартість, така, як є на цей готель в даному році, треба хапати. Класна новина про цей готель і взагалі акцент на відпочинок не тільки влітку, бо якщо говорити про літо, то е, тіні тут майже немає, зелені немає, все супер, смачно, стильно, кондишени, все працює, шоу, дитячий клуб, але зелені мало, тож акцент поки готель робить на зимовий концепт, взимку не зачиняється жоден ресторан, жоден бар, все відкрите, дуже гарний спа. До речі, лайфхак, торгуйтеся, навіть в таких великих готелях торгуватися можна. Наступного року буде видно, як то кажуть, співвідношення ціна-якість, але якщо ви любите відпочивати по гарній вартості в нових готелях, які тільки починають працювати, будь ласка, але треба закривати очі на деякі можливі нюанси. Харчування ок, дитячий клуб побачила одним оком, можу повірити тільки туристам, у яких ми запитали, як відпочивається їхнім дітям, їм тут подобається. Є вечірні шоу. Все, наразі все, що я побачила. Далі будемо дивитись, якщо вам цікавий такий формат готелю, або ви, в принципі, вже захотіли відпочивати тут, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вилітом з міста, де ви знаходитесь. Ну і до наступних ефірів.